Прекрасна бойова атмосфера на Оболонь-арені. Олександр Шовковський та Сергій Шищенко дуже тепло вітаються між собою. Ну, дійсно, поки що це нові тренери, не грали вони в тому поєдинку, не керували своїми командами, коли в Кубку України зустрічалися. Тоді Мірча Луческу був на чолі «Динамо», Валерій Іващенко на чолі Оболоні. Так що нова історія пишеться. Тут атака вже київського «Динамо». Олександр Тимчик на своєму правому фланзі. Володимир Бражко. Бражко буде виконувати подачу. Ванат! Його удар! Федорівський потягнув. Браво Назарі і так само браво Володимиру Бражку, який виконав цю передачу. А от не браво захисникам Оболоні, які загубили одразу двох футболістів київського «Динамо». Тому що там, хоча на одного Ваната йшла передача, там бачили, що і Микола Шапаренко вже готовий був у випадку невдалого удару, якби не влучив тут Ванат по цьому м'ячу, також замикати цю передачу. Довга передача на лівий фланг. Тут встигає Тимчик підставити голову. Бражко. Бражко запускає по флангу Ваната. Ваната швидкі ноги. Ванат буде заходити до штрафного майданчика. Треба знайти варіант, куди віддати. Який же підкат. А тут все ж таки м'яч влітає у ворота через рикошети. Але Микола Шапаренко відзначається на 11-й хвилині цієї зустрічі. Тільки но хотів похвалити Ігора Мединського, який повернувся з атакувальної зони в цьому підкаті. Перериває передачу Владислава Ваната, але перериває, віддаючи її на Миколу Шапаренка. Ну і той вже через черговий блок від захисника, але м'яч дезорієнтує Назарія Федорівського і влітає в ворота. Швидкий м'яч забиває київське «Динамо». Не витримала Оболоня, що знову ще одна довга передача. Ну, зрозуміло, якщо короткими важкувато добратися до чужого штрафного майданчика, то довгими можна. Тарануха! Його удар і Георгій Бущан також отримує свою першу роботу фактично сьогодні. Зльот пробиває Ростислав, прийняв він м'яч в метрах 24 від воріт. Ця скидка від Тимчика, по-перше, була в боротьбу на Бражка, і Бражко хотів такими в економ-режимі обробити цей м'яч на груди, потім десь газон не допоміг йому втриматися на ногах. М'яч трошечки не такий швидкий. Караваєв. Шапаренко на лінії штрафного, сам хоче продертися до воріт Федорівського. Там падіння лежать одразу двоє футболістів, і Микола Шапаренко, і Владислав Приймак. Віктор Копієвський поки що не поспішає з рішенням. Тут важливо буде зараз розгледіти, хто першим зіграв у цей м'яч. Шапаренко тримається за колін, не Приймак це був, а Максим Грисьо, правий захисник. Дивимося не в цьому епізоді, а ось тут. Ну, важко, дуже швидко все відбувається. Якесь рішення про пенальті не обговориться. Так, ось найкращий повтор був, встигає Максим Грисьо.
Так, і знову високо грає Оболоні, знову десь губить Владислава Ваната. Поки що прапорець не піднято. Владислав забігає до штрафного. Владислав оббігає суперника. Падіння від Ваната і вказує Копієвський на 11 метрів. Ось так, все дуже швидко. Ось так ризик грає проти Оболоні. Так, саме передачу Шапаренка. Ніякого положення поза грою тут не було. Офсайдна пастка не працює в Оболоні. Ну і шикарний просто погляд Шапаренка. Він бачив це забігання від Владислава Ваната. А Владислав тут вже на техніці, на швидкості просто не помітив якогось опору від Валерія Дубка. Власне, той м'яч був єдиним. Зараз можна подвоювати свою результативність. Ванат на паузі кладе Федорівського в правий кут, а м'яч відправляє ближче до центру. Також на техніці, на спокої все робить Владислав Ванат, і київське «Динамо» подвоює свою перевагу. 2-0. Ну, як розібрали ми на повторі, тут все було по ділу. Офсайду не було, порушення правил було. Тут єдине, що зараз Федорівський трошки поапелював до арбітра, що ось ця пауза, вона була від футболіста, який пробивав по воротах. Ну, зараз прострільна передача, немає нікого на дальній. Але фіксується ще й положення поза грою, тому в даному епізоді заробити кутовий динамівцям не вдасться. Ось саме при цій передачі, ну, тут, до речі, на тоненького. Дубінчак все ж таки віддає, проходить транзитом через трьох гравців. Ця передача на Кабаєва. Дубінчак точно віддає на Караваєва. Ванат! Його удар прямо в руки Назарію Федорівському. Здавалося, що переоцінив і незручно ось цю передачу Дубінчак вже засильно виконав. Втім, Караваєв зробив кілька кроків, прийняв її і так само на спокої, без жодного опору роздивився і віддав передачу прямо на голову Владиславу Ванату. Тут Бражко. Бачимо, «Динамо» сьогодні дуже чітко працює в оцих відбираннях на помилках суперника. Ванат в штрафному, Ванат, віч-навіч, Ванат! Дубль Владислава! І 3-0 для київського «Динамо». Ну, все як книжка пише, так? І в підтвердження моїх слів, що якщо Оболонь продовжує грати такий футбол, це максимально комфортний футбол для Владислава Ваната. Ризикують пивовари, ну і за 30 хвилин пропускають 3 м'ячі. Знаєте, чимось це нагадує матч львівських Карпат та Шахтаря. Ось там також колектив Владислава Лупашко вирішив пограти в відкритий футбол проти гірників і так само отримав повну торбу забитих голів. Чергова атака Оболоні трапляє на хвилеріз, а зараз Владислав Ванат, шанс на хитрик, Ванат, порожні ворота! Це стійка чи Вітенчук?
Ні, здається, стійка, бо Назарій Федорівський збирається вводити м'яч від воріт. Золота нагода забивати третій для Ваната. І тут, здається, знову ж таки на тоненького, але вкотре, мабуть, не було положення поза грою. Передача на Буяльського. Буяльський на лінії штрафного обігрався з партнером. Дубінчак. М'яка передача. Буяльський удар, але не настільки сильний, аби Назарій Федорівський якісь мав проблеми тут з ним. Втім, ще й офсайд було зафіксовано, здається, ще при першій передачі на Владислава Дубінчака. Не в цьому моменті. Всі футболісти, майже всі в воротарському майданчику біля Георгія Бущана. Отже, підкрутка буде в ворота. Бущан фактично з воріт витягує. Ну, крок вперед то зробив, але м'яч дійсно туди закручувався. І завдяки тому, що має право, на щастя, в футболі голкіпер грати руками, зараз Бущан цей м'яч забрав. А контрвідповідь від київського «Динамо». Підключення Караваєва. На нього йде передача. Караваєв битиме! Ось так удар залітає в Олександра Караваєва. <laughs> Ну, і цікаве святкування від Олександра на спокої, вкотре після того, як атакувала Оболонь, буквально через кілька миттєвостей м'яч опиняється в їхніх воротах. Максимально ефективне сьогодні «Динамо» саме в контратакувальній грі. Ну і тут зразково було чергова кількісна перевага. Знову вилітали просто на ворота Назарія Федорівського динамівці. Олександр Караваєв. Не так часто він виходить в УПЛ в цьому сезоні. Бачимо два голи в трьох матчах. Результат якому можуть декілька десятків навіть форвардів позаздрити в цьому сезоні української прем'єр-ліги. Тут розігрує Оболонь, передача низом, а це домашня заготовочка. Близніченко! Близніченко прострілив і в свої ворота Тарас Михавко. Оболонь повертається в гру, хочеться так сказати, задля інтриги до цього матчу. Але як же розіграли, брав, оце точно можна називати, як книжка пише, тому що це вже було намальовано на багатьох чернетках і було багато разів розіграно на тренуваннях Оболоні. Дуже подобається в цьому сезоні УПЛ от величезна кількість заготовок на тренуваннях, кутових ударів, штрафних ударів. Це не лише Оболоні чи Динамо стосується. Ну і зараз одна із них спрацьовує на користь сьогоднішніх господарів. Ну і чуємо, як одразу пожвавішали трибуни Брагару. Подивимося на його соло по лівому фланзі. Відкривається Шапаренко, шукає Брагару, як віддати передачу. Сам обіграв двох, обігрався Шапаренком. Брагару діставатиме цей м'яч. Дістав та й заробив кутовий.
Але як же ризикнув зараз Максим, був великий ризик втратити цей м'яч. Втім, поміж двох гравців там буквально шпариночка була невеличка, ось сюди просочився Брагаро, ось так одним рухом прибрав, накотив собі і між двох суперників далі пройшов. Але вже від підкату Валерія Дубка не уник. Бражко з дальньої відстані пробиває, покотив м'яч. Тут знову що в нас Владислав Ванат. Хоче ще один пенальті заробити, все ж таки на хитрик піти. Знову сигналізує про те, що відмахнулися від нього футболісти Оболоні. Тримається за обличчя. Але не реагує на це Копієвський. Владислав Ванат продовжує лежати в чужому штрафному. Ось зараз підіймається на ноги. Право, зараз яка нагода, одразу ж таки в Ляха виникає. Ставка на габарити від Сергія Шищенка. Динамо атакує. Бражко! Бражко! Його удари, п'ятий влітає! Влітає таки п'ятий. Володимир Бражко, ну його удари з дальньої дистанції. Це вже щось настільки звичне, що особливо й не дивуюся. Ми вже бачили, як Бражко із центру поля забивав. Тому ось з дуги штрафного майданчика таке могло статися і таке стається. 5-1 Динамо попереду. Зараз ой-ой-ой, яке невдале приземлення для Георгія Бущана. Ну і тут дуже багато емоцій зараз від голкіпера. Зрозуміло, що на останніх хвилинах ніхто би не бажав нікому отримати пошкодження, тому йде одразу вибачатися Ігор Мединський перед Георгієм Бущаном, але тут ще і Владиславу Дубінчаку дісталося. Олександр Алієв також присутній сьогодні на Оболонь-арені. Дочекався завершення Віктор Копієвський і дає фінальний свисток. 5-1. 5-1 ось таким видалося в нас київське дербі. За результатом розгром, але за грою все дуже-дуже цікаво виглядало.